Вітаю вас, дорогі малята! перше квітня, День сміху. Всім бажаю доброго, гарного настрою. А то хто ж нас краще за всіх розвеселить, як не клоун? Він у цирку працює, добрий настрій всім дарує. Ти тихесенько сідай, буде сміху повен міх. Розвеселить він усіх. Тож сьогодні малюємо веселого кумедного клоуна. Діти, а що вас може розсмішити? Чи сміялися ви коли-небудь усією сім'єю разом? Як це було? Що ви відчуваєте, коли ваші батьки разом із вами весело сміються? А чи знаєте ви, що смішити людей – це справжнє мистецтво? Деякі люди від природи володіють здатністю викликати завзятий сміх своїми словами, діями і навіть зовнішнім виглядом. Дарувати людям веселий настрій – це покликання. Найталановитіші весельчаки виходять на арену цирку, і тоді сміються всі разом сотні людей. А чи приходилось вам, малята, бути коли-небудь в образі клоуна? Як ви гадаєте, що необхідно клоуну, щоб бути веселим і створювати добрий настрій для інших людей? Так, звичайно, це кольорова яскрава перука, грим і обов'язково червоний смішний носик. А ще незвичайне яскраве клоунське взуття. І, звичайно, клоун – це дуже талановита людина, бо він і гімнаст, і дресирувальник тварин, і еквілібріст, і жонглер. Давайте спробуємо відтворити образ клоуна у своїх малюночках. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу А чотири, складений навпіл, фарби, пензлик, серветочка, кольорові олівці або фломастери. Розгорніть листочок і на лінії згину наносимо мазки у вигляді плямочок. Майбутня голова, тулуб, ручки, ніжки, взуття нашого майбутнього клоуна. Складемо листочок навпіл і притиснемо долоньками. Розкриваємо. Ось наш веселий клоун. Але добрий настрій ми можемо йому зробити за допомогою дрібних деталей, які домалюємо. Перука кольорова, ручки. Тепер обов'язково веселі очка. І, звичайно, посмішка на все обличчя і червоний носик. Смішні чоботи. На капелюшку намалюємо квіточку. З кожним вашим рухом, малята, настрій у нашого клоуна покращується і у нас так само. Тепер прикрасимо його одяг, щоб він став більш яскравішим. І для доброго гарного настрою, звичайно, кольорові кульки. Виступає наш клоун на арені цирку. За допомогою мазків намалюємо арену.
Ось такий веселий кумедний клоун у нас з вами вийшов. Ми з вами використовували фломастери, фарби і цікавий прийом, коли складали аркуш паперу навпіл і отримували відбиток. І ви, малята, спробуйте намалювати своїх веселих кумедних клоунів. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!